Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз на огляді у нас дорожній чоловічий велосипед Formula Magnum на 28 колесах. Дана модель випускається в одному розмірі рами, це 20,5 дюймів, і підійде він під зріст самий мінімум це 172 см і максимум до 188. Є різні кольори. Попереду стоїть сірий матовий з чорним та червоним. Позаду Magnum синій з сірим, він уже глянцевий. А з додатковими кольорами ви можете ознайомитись на сайті. Рама виготовлена зі сталі, гарно проварена. На задньому трикутнику розташований сталевий багажник. Також встановлені повноцінні крила, зроблені вони зі сталі і будуть добре захищати вас від бруду. На нижню трубу ви можете встановити насос та фляготримач. Передні та задні гальма V-brake, обідні, ніжки алюмінієві. Сидіння широке, м'яке, з м'яким наповнювачем, комфортне, фіксується на сталевий підсидельний штир і висоту його можна регулювати і фіксувати за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве, ергономічної форми, таке для неспішної їзди, комфортне, та висоту його можна відрегулювати. Тут рульова колонка, яка це дозволяє робити. Вилка пружина еластомірна, хід 50 мм, вона сталева. Втулки Шунфенг на конусних підшипниках і, як ми бачимо, переднє колесо фіксується на ексцентрику, заднє на гайках. Обода подвійні алюмінієві. І хто не знає, може побачити, що на ободі написано 29 і скажете, тут же ж 28 колеса. Але обода, що на 28 колесах велосипеді, що 29 однакові. Різниця тільки в покришці. Ширина покришки 1,75 дюйма. Трансмісія складається з компонентів LTU та Shimano на 21 швидкість і на кермо встановлені моноблоки LTU A2 серії. Правий на 7 швидкостей, він працює заднім перемикачем, лівий на 3, він працює з переднім. Передній перемикач LTU A серії, працює він зі сталевою провідною парою, забрендованою під формулу. Тут є пластиковий захист від попадання одягу, 3 зірки, розрахунок зубів 24, 34 і 42. Каретка тут стоїть Неко на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney TZ, трещітка на 7 зірок, також від Shimano. І розрахунок зубів маленька зірочка це 14 і 28 велика.
Так виглядає задні гальма. Ось такий короткий огляд зробили на дорожній велосипед Formula Magnum. Що можна сказати? Велосипед на міцній рамі, амортизаційній вилці. Тут вже встановлені крила, багажничок, також в комплекті йде підніжка, трансмісія досить непоганого рівня. Універсальний і по місту, і по селу, і на рибалку можна поїхати. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо швидко новою поштою. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложеним платежем, частинами. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.